Вітаю, друзі, канал Легіст, Андрій Валерійович Вігірінський, красивий, розумний, неперевершений.
Доброго дня.
І так само неперевершена і вічна для України тема активістів. Продовжуємо нашу годинну бесіду цього разу, сподіваюсь, хоча може бути по-всякому, ми не писали сценарій, як завжди.
Да.
Власне, продовжуємо історію цю, що там знову відбулося.
Да. Дорогі друзі, ми свідомо йдемо тим шляхом, який не має популярності у вас, судячи з кількості переглядів, темою, яка сьогодні здається непріоритетною, а саме темою вульгарного активізму, того активізму, який вироджується, того активізму, який, за великим рахунком, на наше переконання, з точки зору правової країни і країни з сильними інституціями, навпаки, послаблює її. Ну, одним словом, я, по-моєму, все переказав з точки зору протилежної від активізму. І давно у нас не було ніяких повідомлень з Міноборони і в питаннях, які стосуються закупівель. І це відео буде справді коротшим, але сутнісно воно продовжить лінію, яка стосувалася шабунят, навальнят і всіх інших. Ну, хто знайде в собі сили, час і спроможність послухати годинне відео попереднє, воно було якраз з прив'язкою до антикорупційної інфраструктури, до НАБУ, яке демонструвало процесуальну самостійність, незалежність. Це було погано з точки зору спільноти, а потім спільнота якимось дивним чином почала тішитись результатом НАБУ. Одним словом, там якась така біполярочка на полях активістів, вони не зовсім розуміють, як на це реагувати, але наше відео було традиційно пророцьким, да? Чи пророчим. І Міноборони. Значить, вийшов приблизно там тижня-два тому публікація, знову Центр протидії корупції, вони вже пишуть не авторами, вони вже пишуть колективом, колективна праця, так і автор Центр протидії корупції, місце «Дзеркало тижня», і на постері яйця, золоті яйця, ну, такий недвозначний натяк на те, про що буде публікація для привернення уваги. І починається традиційними словами для активістів, що за протекції чи за активного сприяння Центру протидії корупції, ну, спільно з Комітетом Верховної Ради, ну він там, між іншим, просто зазначений, вдалося протягнути зміни до закону про публічні закупівлі, який дозволяє в період правового режиму воєнного стану, ну, вірніше, не дозволяє, зобов'язує військові частини і ті формування сил оборони, які приймають участь у протидії агресору, публікувати інформацію про закупівлі не військового характеру. Ну, одним словом, от ці традиційні примітивні Да, примітивні, посередні, убогі порівняння, типу, а от публікації відбуваються про закупівлю, допустимо, джипів, але нема деталізації. Колись ролик був, де ваша деталізація, але це було з прив'язкою, там, по-моєму, до мебелі. Не буду згадувати, якого виробника, щоб це не було рекламою, але приблизно асоціації такі. І там можна ж купити за 2,5 мільйони там Toyota, таку рамну, типу, повнопривідну, а можна купити Range Rover Evoque, да? І це ж от катастрофа. Ну, я просто сумніваюся, в принципі, що хтось Range Rover Evoque купував би, але неважливо. Тобто, ну, от на таких примітивних прикладах розвивається точка зору про те, що потрібно більше деталей з приводу закупівель, бо годинники можна купити Apple Watch там по 10 тисяч гривень, а можна купити там тактичні, типу наворочені і так далі. І ніхто ж не знає, що воно купується. Може, насправді всі військові ходять в Apple Watch і заряджають. У них є місце для зарядки кожен день, типу, ну, можливо, у них, правда, це комплектація ультра, яка дозволяє 3 дні не заряджатися. Ну, коротше, от оцей весь бред, але суть зводиться до того, що публікації пішли в червні місяці, тоді, коли всі закупівлі з 24 лютого повинні будуть бути не військового характеру оприлюднені, почнеться інтенсивна робота з вивчення їх характеру, і далі нас очікує, скоріш за все, літній період нових скандалів про завищення, заниження, зловживання і так далі. Ну, тобто на цьому всьому масиві буде воно знайдено. Але є нюанс, типу, який відбувається в паралельному треці. Цей паралельний трек я Гені відправляв, по-моєму, прес-конференцію, можливо, її навіть прикріплю до відео. Це те, що от у нас тепер уже якась є стратифікація, да, чи, напевно, табори активістів. Активісти канонічні і неканонічні. Причому канонічні активісти – це ті, ну, за протекцію чи за аудіацію, да? Правильно?
Адвокація.
Адвокація. За адвокацію якого приймаються відповідні законопроекти, про кого пишуть «Дзеркало тижня», «Українська правда», це от канонічні люди. Ну, ті, хто кого історія більш тривала. І неканонічні – це ті активісти, які приєдналися до Ради антикорупційного контролю чи Антикорупційної ради Міністерства оборони, бо була прес-конференція міністра оборони Резнікова, де присутні якраз були представники цієї антикорупційної ради. Вони, судячи з усього, не канонічні, бо їх до участі в цій відповідній раді запрошували представників Центру протидії корупції.
Слухай, я думаю, а ми хто? Єретики?
Дивись, ми не активісти, і це начебто вже непогано.
Ні, ну стоп, ми на шару щось ходимо, щось говоримо. <laughs> Чому ми не активісти?
Дивись, ти філантроп. <laughs> Ми ж кожне відео починається з того, які ми не перевершені.
А, стоп, ми на шару, а вона ні.
Ні, ну звісно, ні.
Тут, да, ми не активісти.
Ну, дивись, Насправді, на шару не тільки ми, але й антикорупційна рада при Міністерстві оборони. Це окремий доволі такий специфічний елемент їхнього характеру діяльності, бо у вільний від роботи час, абсолютно вільний від роботи час, вони будуть здійснювати не лише контроль закупівель, скажімо, будуть здійснювати певну форму аудиту дебіторської заборгованості, кредиторської заборгованості Міністерства оборони. Ну, я просто бачу цих людей, які, ну, в Міноборони цілі департаменти займаються питаннями аудиту, департаменти, які займаються питаннями контролю державних закупівель, в Генштабі є окремі підрозділи, які займаються формуванням закупівель. А тут певна сукупність людей в кількості там до 10 чоловік у вільний від роботи час, ну, заміщаючи декілька сотень <laughs> державних службовців, зможуть зробити те ж саме, маючи дуже широкий спектр знань в товарній номенклатурі, в номенклатурі озброєнь, в питаннях, які стосуються постачання, логістики. Зокрема, я можу помилятися, але, по-моєму, там голова якраз цієї антикорупційної ради. Чому і мені дивно стало, як він міг бути неканонічним, чому від нього відхрестилися і відвернулися представники Центру протидії корупції, ну, він начебто з їх пісочниць. Він був в Раді громадського контролю Національного антикорупційного бюро. Його заступниця, в принципі, звідти ж. І я не розумію, коли відбувся от оцей розкол суспільства, розумієш? Суспільство поділене.
Я тобі поясню. Власне, от стародавній Рим, пригадаємо, ми в одному ролику якось цитували закон про цитування імператора Валеріана III, якщо не помиляюсь.
Будь ласка. Так. Отак от.
І там мова йшла про те, юристів відомих багато було в стародавньому Римі, але закон про цитування говорив про те, що сім, якщо знову не помиляюсь, по пам'яті говорю, сім думок, сім праць, ні, вірніше, праці сімох юристів мали відповідно значення закону.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ти уяви, якщо їх буде на 7, а 70, то тут плутанини більше. Тому канонічність, вона має бути обмежена суворо, навіть іноді умовно, але вона має бути.
Ну, дивись, я згоден з тобою, що, ну, скажімо, стародавній Рим, він тому і стародавній, що <laughs> він специфічно завершив свою каденцію.
Ні, ну, а існував то скільки, слухай.
Ну, наші активісти – це теж вічність для України. Але та вічність, яка вже станом на сьогодні, в силу того, що це доволі, ну, скажімо так, професія, яка вітається в суспільстві, плюс іноді вона вітається. Ну, що ти скривився, Гена, ти що?
Не, ну, в плані вітається, розумію, в якому суспільстві? В якому?
В масовому.
В їхньому суспільстві, яке ними створено.
Ну, да. Ну, так, якщо в тому середовищі, яке ними створене, яке воно вузьке не було, є джерело доходів, то у вільний від роботи час можна займатися активізмом.
Ні, послухай, до речі, пам'ятаєш, я тобі скидував форму на літню конференцію Аспенс.
Да. Да.
От я таки вирішив її заповнити. Щось мені так не хотілося, ну, типу, проситься кудись, знаєш, там це все.
Ну да, да.
Я б витратив хвилин 20 на там, всякі там свої вчені звання, публікації, там, який я молодець, скільки в мене грамот і всього такого. А потім я вперся в що? Що там треба вказувати рекомендодавця. І я думав, що, типу, ну, пусте поле залишиш, всі свої регалії скинеш, і вони тебе або запросять, або ні. Ну, це нормальна історія, вибір їх. Ні, ніхіра. Це є обов'язковим полем, про що в умовах самих нема. Він не пропускає анкету далі просто. Тобто пацани, ну і дівчата, вони от в такого плану організаціях вони що роблять? Ти маєш двічі піти на поклон спочатку. Я так купу народу знаю, хто може ту рекомендацію дати, але пішли <clears throat> вони самі на ту конференцію.
Самі в Аспен, да. Угу.
<laughs> Тому що ти, типу, маєш, слухай, ну дай, ну будь ласка, дай рекомендацію. Потім з рекомендації, а мені потім колега ще написав, навіть ти, якщо рекомендації найкрутіше відправляєш, ще можуть і не взяти там. Тому що як же ж, ми ж молодці.
Це історія про плюралізм, да?
Да. Вони от не хочуть.
І жодних бар'єрів для альтернативних точок зору. Ти хоча навіть не факт, що це були б альтернативні точки зору. Це було б просто дискурс, який відбувається, можливо, на іншій хвилі, іншого рівня аналізу, да, чи іншого. Ну да, хороша вузька страта, напевно, страта.
І саме себе люблять на конференції за кошти фонду відродження.
Да, треба самим себе любити. Дивись, наші глядачі зараз втрачають. За нашим сарказмом і недосказаностями люди вже втратили, напевно, нитку діалогу. Так от, суть зводиться до того, що у нас тепер є при Міноборони громадська антикорупційна рада. Назвемо її так, можливо, я в назві плутаюсь, це не настільки важливо. Суть зводиться, вона відібрана з активістів. Голосування відбувалося через якусь правильну систему. Не пам'ятаю, через яку, але не через Дію. Хто голосував за цих людей, ну, тупо не зрозуміло, але враховуючи те, що там якісь є відгалуження демократичних антикорупційних сокір, коротше, і ще всякої ерунди, голосування відбувалося теж в своєму середовищі, бо по 3 чи по 4 представника від кожної окремої громадської організації, де, судячи з усього, ну, їхні спільноти в Фейсбуках мали можливість там зайти, проклацати, проявили громадянську позицію. Ви поняття не маєте ні про ці організації, ні про активістів, які зайшли в цю громадську раду, ні про голосування. Ну, бо ви ж всі громадяни, які не байдужі, вони ж проявляють свою активну позицію по відношенню до тих, хто буде здійснювати громадський контроль за закупівлями. Хоча, з іншої сторони, це буде брехнею, якщо я вважатиму, що це правда. Бо правда полягає лише в тому, що суть громадянської позиції зводиться до срача емоційних відрижок в соціальних мережах тоді, коли якийсь скандал виноситься назовні, До речі, вчора мав приємну розмову з нашим другом. Ну, от, і мені насправді була приємна мотивація людини в питанні. Ми знімемо окреме відео, воно буде про ситуацію з Верховним судом і з головою Верховного суду. І я задаю питання нашому другові, юристові. Кажу, що думаєш? Ну, тобто, які думки? І він починає відповідати з однієї сторони. Знаєш, отак от. І потім оце самокорекція, але це правильна самокорекція, яка повинна бути популяризована з точки зору, напевно, свідомості кожного громадянина. Він каже, чекай. Каже, дивись, я фабулу, ну, навіть інформацію, яка там стосується, чи засідання, яке відбувалося Верховного суду, да, пленум Верховного суду, чи питання, які стосуються там прес-конференції, які відбувалися в САП і НАБУ спільної, да, про чи записи. Каже, я їх не знаю, я їх не досліджував. А того, ну, я розумію, що в мене має бути думка, да? Але моя думка, вона має, типу, базуватись на якихось знаннях фактичних, які, дивись, ну, які хоча б,
Хто там на футболі такі маргінали? Щось от намагаюся зрозуміти.
дивись, того поки я не можу тобі сказати, типу, яка в мене думка, ну, типу, крім концептуальної, що в цілому там для судової реформи це там, ну, і взагалі для судової системи це не надто хороше. Ну, хто міг бути ця людина? Дивись, захисник нашої прекрасної команди «Прометей» з іншого флангу.
А.
Більш молодий, більш перспективний, і який знайшов
Та він же не юрист вже. Ну,
своє покликання в іншій професії, яка... Да.
ми відволікаємося, і наші глядачі втратять нитку по.
Так от, нитку, да, ти правий. Так от, є Рада громадського контролю при Міністерстві оборони, раз, і тепер Рада інші активісти, які цю Раду громадського контролю, яка сформована начебто за всіма правилами, які, ну, раніше пропонувалися для Рад громадського контролю в інших відомствах, вони її не визнають канонічно, кажуть, що будуть працювати, ну, не всупереч, а паралельно. Але паралельно воно так чи інакше, по мірі того, як будуть виявлятися скандали, воно буде адресуватись безпосередньо конкурентам зі словами, а якою херньою вони там займаються, ніколи такого б не було, якби вони сформувались нормально. І того. Власне кажучи, нас очікує в подальшому війна активізму. Я от пророкую, де одні активісти будуть доводити, що вони кращі активісти, ніж інші активісти. Незрозуміло просто, за що вони борються в кінцевому результаті. За вселенську справедливість, за економію коштів платників податків. Знову відсилаю вас до відео попереднього, яке ми писали, тому що тільки Центр протидії корупції веде облік того, скільки вони вберегли для держави коштів. Але мене стурбувало, і от оце от ключовий момент, який я, по-моєму, тобі чи відправляв, чи говорив, в цій публікації з яйцями. Історія, яка стосується кримінального провадження по Шаповалову, по заступнику міністра оборони. Ми знімали з Геною відео, подивитись це відео.
Звучить шикарна фраза. Ну, просто це от про якість активізму нашого.
А, да.
Ну, ти згадав, да? От воно прийшло. Що, да, дивіться, перше, це приємно, Центр протидії корупції цілий, комплексно, погодився з тими висновками, про які ми з Геннадієм Олексійовичем говорили декілька місяців тому.
Да.
Що дійсно справа, яку розслідує ДБР по відношенню до Шаповалова, це не про корупцію. Купа публікацій від адвокатів, юристів, навіть з нашими цитатами в інтернеті, вони насправді, ну давай так, додамо собі балів, вони знайшли можливість переконати, тобто системність роботи людей, не активістів, вона знайшла можливість достукатись до такої універсальної свідомості Центру протидії корупції, який визнав, що це не була корупція. Але в подальшому це б не був Центр протидії корупції, це б не були активісти, якщо б вони не вліпили в нормальну закінчену фразу якусь херню. Це, дивись, нас ну скажімо, люди не схильні позитивно відноситись до використання нецензурщини, але просто, ну зрозумійте, ми насправді можемо підтримувати Да.
Ну, ми неумисно це, щоб підкреслити особливі емоції в певних моментах.
В чому цинізм позиції і наступних речень? Що вони погоджуються, що це було маски-шоу від ДБР, і Печерський суд туди додали. Чим Печерський суд винен, не розумію. Дав нормальну заставу. Ну, 400 мільйонів, прекрасна застава. Ну, що, чим ви не задоволені, не знаємо. Але вже навіть в цьому ключі це було маски-шоу. А далі звучить фраза, яка: насправді це провадження треба розглядати як спосіб перешкоджання діяльності Національного антикорупційного бюро, бо там же ж мова про закупівлі, а це закупівлі – це профільна діяльність, ну, перевірка закупівель – це профільна діяльність Національного антикорупційного бюро, бо, можливо, там є корупція, і, можливо, Нацбюро цим справді займається, і займається дуже скрупульозно, дуже детально, і такі тривалі терміни, як займається Національне антикорупційне бюро, вони є виправдані, бо...
Коротше, ти складно сказав.
Ні-ні-ні.
Вони його закатали в СІЗО, щоб сховати від НАБУ.
Ні-ні-ні. Я ж до цього підвожу, я до цього довго підвожу, що це все було насправді для того, щоб оцей об'єм закупівель не став об'єктом досліджень Національного антикорупційного бюро. А потім йде фраза, що насправді це є формою захисту конкретно суб'єкта, в даному випадку підозрюваного, да, Шаповалова, формою захисту від можливого переслідування з боку Національного антикорупційного бюро. І такі методи, як вони пишуть, практикуються. Дивіться, це новизна. Тут є насправді наукова новизна, чи навіть не наукова, а практична новизна. Да?
Про те, що засунути людину на 4 місяці в СІЗО, це означає, ну, причому повідомити їй про підозру, ну, скоріш за все, заарештувати її активи, майно, тримати її в СІЗО, тримати в СІЗО директора департаменту закупівель. Це насправді не про розслідування, ні. Це насправді про те, щоб приховати людину від Національного антикорупційного бюро. Ну, приховати людину, типу, в слідчому ізоляторі, це не так, як приховати Чауса, типу, в Молдові. Ну, по-моєму. Хоча навіть там він якимось чином <laughs> перемістився потім в Україну. Це абсурд. Це просто тотальний абсурд.
Ну, люди просто, ну, я дивись, по-перше, в мене була якось, ну, скажімо так, я бачив ситуацію, коли порушували кримінальну справу іншу для того, щоб відання іншого органу людину передати, і якраз це робилося з точки зору дістати його із СІЗО, тому що перші відпрацьовували замовлення. Ну, тобто, таке може бути, якби дві справи, і умисно в тому числі, але не для того, щоб сісти, а щоб вийти. Це да. Але народ, якби, ну, він не має практичного досвіду, він, типу, ну, мабуть, так, це зараз всі докази вилучать, вони десь втратяться, і потім НАБУ не буде нічого розслідувати. І цей чувак, пан Шаповалов, вийде всього через 5 років з тюрми і буде безкарно проживати все своє життя. Ну, маразм, так.
Ну, це бред, розумієш, ну, сховати документи, хоча вже й документи, як би, ну, от, ну, історія така подвійна, там, да, ну, наскільки вони ховаються, чи, ну, в умовах цифровізації, наскільки можна сховати документи, і взагалі наскільки вони потрібні, оригінали документів, це теж окреме питання. І то вони...
Ні, ну, сховати документи в кримінальному провадженні, яке публічно розслідується, це, ну, <laughs> якби...
Да, а сховати підозрюваного в СІЗО в кримінальному провадженні, яке публічно розслідується, це новинка. Тому, друзі, це коротке, насправді, відео, але ми продовжимо, бо у нас є ще одна грань активізму. Вона потребує просто більш детального дослідження. Я вам анонсую, тому все Центр протидії корупції, Центр протидії корупції. До речі, от як публікація Центру протидії корупції, в якій вони говорять, що сховати від НАБУ в СІЗО людину, співвідноситься з тим, що НАБУ перестало бути самостійним і незалежним органом.
Ну да, і воно ж там під Єрмаком фактично.
Ну да, ну взаємні заперечення в одних публікаціях на одному майданчику від одного органу свідчать виключно про здорову психіку осіб, які, власне, пускають в світ ці світлі думки. А анонсуємо ще одне відео, я не знаю, чи це буде за тиждень, чи за два, але мені дуже подобається роль окремої громадської організації State Watch в питаннях, ну, власне, вони ж представники цієї громадської організації, у нас є окреме відео про це, популяризовували колись не так давно пана Сініченка як лідера в питаннях боротьби з неефективністю державної влади в питаннях приватизації, управління майном. І зараз ці люди системно, приблизно двічі на тиждень, здійснюють публікації на тему того, яким чином потрібно вилучити майно бізнесменів походженням з Російської Федерації через механізм санкцій. У нас теж окреме відео про це є. І далі в них вже зараз починають з'являтися такі окремі, знаєш, об'єкти зацікавленості. Ну, типу, Моршинської, серед публікацій про Моршинську, і, ну, це актив Фрідмана, да, з'являється чогось Dragon Capital, як найбільш, там, цитую практично дослівно, найбільш прогресивна інвестиційна компанія в Україні. Те, що ця компанія належить олігарху, це суб'єктивне судження. Воно не особливо їх турбує, бо він нормальний олігарх. Ну, цілком нормальний. Те, що Dragon Capital в цілому можна також перевірити на предмет... Ну, от зараз повідомлення про підозру було Фуксу, по-моєму, Фуксу, да, про те, що вони викуповували активи з банкрутілих банків. Слухайте, заради об'єктивності, подивіться, як активи Dragon Capital формувалися через фонд гарантування вкладів фізичних осіб, як вони нежитлову нерухомість купували, як стало одним з найбільших рентьє в Україні в комерційній нерухомості, звідки в них накопичувалися ці активи. Якесь таке дивне лобійське подвійне дно пробивають, спочатку формуючи думку про те, що механізм конфіскації правильний, ну, що є хибним за замовчуванням, це знову ж таки суб'єктивна точка зору. А друге, вже знаходяться і ті, хто правильно може їх купити в подальшому через фонд державного майна, зрозуміло, з дисконтом і, зрозуміло, з прекрасною репутацією, ні разу не олігархічною. Але дивіться, це анонс в розвиток. Шановні представники State Watch і наближені до них, дивіться, ми не активісти, але, напевно, маємо право на власну думку. Я думаю, на цьому все. Да?
Дякую.
Дякую.